Шановні побратими, шановні бійці батальйону «Січ», вітаючи вас із річницею вашого створення, в першу чергу хочу побажати вам перемоги у цій війні. Ми гордимося з того, що ми є спадкоємцями боротьби за велич і славу Володимира Тризубу. Саме на добровольцях батальйоні «Січ», інших добровольцях сьогодні ґрунтується український наступ та українська перемога. Ми маємо спрямовувати всі наші зусилля на перемогу у війні. Пам'ятайте, щоб мати мирне небо над головою, треба перемогти ворога. Ми пам'ятаємо декалог українського націоналіста, який каже, одна із заповідей: ненавистю і безоглядною боротьбою зустрічатимеш ворогів твоєї нації. Я гордий з того, що я теж є добровольцем, що ми пліч-опліч з вами сьогодні виборюємо нову Україну, нову українську націю. Я переконаний, що ми переможемо. Велика подяка вам за ваш внесок, за вашу самовіддану боротьбу, за вашу сміливість. Ми переможемо і пам'ятаємо, що наше основне завдання – це змагати до поширення сили, багатства та простору української держави. Разом з вами ми обов'язково переможемо агресора. Слава нації!